Народ, всім привіт! У мене таке питання. А чи можна в аеропорт своїм самольотом? Бо якщо що, в мене свій. Народ, і це Jeep Wrangler дві тисячі п'ятнадцятого року. Машинка у нас в яркому червоному кольорі з три і шість бензиновим мотором. Настоящий внедорожник з пробігом тридцять дві тисячі кілометрів. Подивіться на цю апаратуру. Вона у нас чотирьохдверна і приїхала з Америки без пошкоджень, без будь-яких пошкоджень. Технічно вона вся справна, немає ніяких капіталовкладень. Також, як можемо побачити, в нас дах знімається, виходить кабріолет. Дуже класний варіант як для бездорожжя, так і просто проїхатись, прокататись. Увага від людей максимальна. Давайте перейдемо в салон. У нас тут шкіряне мультикермо. В принципі, про кнопочки розказувати нічого, бо машина дарить емоції не із-за кнопочок, а із-за свого вигляду і своєї їзди. Давайте проїдемося. Вона хоч і громоздка ця машина, але керувати нею дуже доволі просто. Ми тільки що проїхались біля зупинок центральних, на нас абсолютно всі дивилися. Дуже класно виглядає машина, повторюсь, я не перестану це говорити, бо вона реально дарить круті емоції. Щоб у нас була ще можливість, чесно кажучи, виїхати десь на бездоріжжя, я думаю, ці емоції були ще раз десять більші. Навіть по трасі їдучи, ну, вона ускоряється, ми можемо догнати навіть терену. Тобто обзорне зеркала теж у нас просто колосальна, шикарна. Подивіться. На дорозі вона себе чувствує максимально впевнено. Так, ладно, ви дуже хочете, щоб я вам показав, що у нас під капотом. Під капотом нема що дивитися. Це три і шість, атмосферний двигун, самий надійний. Все чистенько, ніяких підтікань мастила. Ми машину перевіряли особисто. Також у нас спереду є усилений бампер, крючки, можна будь-який автомобіль інший витягнути. Ще, кстати, до речі, подивіться, класно відкривається капот. Дуже прикольно. Резина АТшна, двадцять першого року, легкосплавні диски. Що вам про неї ще сказати? Про цю машину можна багато що розказати, багато є відео вже. Ми так коротенько по факту, вона в нас є, і її купити можна за двадцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто доларів. Я думаю, це просто гідний варіант, вона у нас сама дешева в ринку. Чотирьохдверний Jeep Wrangler з пробігом тридцять дві тисячі кілометрів, друзі. Тут у нас ось така запасочка ще є також, новесенька, ніч, ні разу не ставилась навіть, просто подивіться, протектор ще є, попиришки. Чесно кажучи, я дивлюся на неї, і я завжди дивлюся на такі автомобілі, вони дуже ефектно виглядають.